У Сенаті США набирає обертів двопартійна ініціатива щодо запровадження нових санкцій проти Росії. Ось як президент Трамп відповів на запитання щодо цього законопроєкту про санкції цими вихідними.
Так, використовуйте його, якщо це буде необхідно.
Його ухвалили.
Я ще не вирішив, чи використовувати його. Це дуже, це дуже потужний законопроект.
До нас приєднується конгресмен-демократ Сет Мултон з Массачусетсу, який входить до складу Комітету з питань Збройних сил Палати представників. Конгресмени, дякуємо, що завітали. З усіма цими елементами, які я щойно окреслив, у вас є законопроєкт про санкції, який набирає обертів у Сенаті та отримує підтримку в Палаті представників, але його очолюють сенатори Грем і Блументаль. Я запитала сенатора Блументаля, коли він був у нас, чому, на його думку, сам президент ще не вирішив, чи хоче він просувати цей законопроєкт про санкції, коли він має таку широку підтримку. Дозвольте мені показати вам, що сказав сенатор.
Одна з таємниць для мене, Кейт, і ваше запитання стосується суті того, як Путін по суті грає Дональдом Трампом. Він виставляє його дурнем, і у мене немає хорошої відповіді, чому Трамп досі не підтримав цей законопроєкт відкрито.
А, як ти думаєш, куди це все йде?
Ну, по-перше, давай будемо відвертими. Трамп – маріонетка Путіна. Він повністю у кишені Путіна. І це єдина можлива причина, чому Трамп виступає проти цього. Я маю на увазі навіть за його власною, знаєш, мистецтв, мистецтвом угоди, ти повинен мати важелі впливу, коли йдеш на переговори, а це явно підсилює позиції України проти Росії. Нагадаю, Україна, Україна наш союзник, а не Росія. Іноді тре, тобто президенту потрібно це уточнювати. Тож куди це все йде? Ну, нарешті деякі республіканці знаходять у собі сміливість зробити правильний вибір. Це, це, це обнадіює. Звісно, це була двопартійна військова підтримка, двопартійна, двопартійна підтримка України, я б сказав, протягом тривалого часу, поки Трамп не повернувся на політичну арену. Тож приємно бачити, що республіканці в Сенаті та деякі республіканці в Палаті представників також роблять те, що ми, власне, робили весь цей час, підтримують Україну. Зрештою, саме це нам і потрібно, щоб дійти до розумного завершення цієї кризи.
М. І з цього приводу цієї середи, тобто через два дні, виповнюється два тижні з того моменту, як президент Трамп заявив, що дає двотижневий термін для оголошення, як він збирається діяти щодо мирних переговорів. Я звернув на це увагу, тому що ми вже не раз чули від президента цей двотижневий термін щодо багатьох питань. Він сказав: я повідомлю вам приблизно через два тижні, коли його запитали в овальному кабінеті, чи хоче Путін закінчити війну. Він неодноразово озвучував подібний термін, відтягував час, щоб заявити про свою позицію щодо мирних переговорів або про те, що він думає про мотиви Путіна. Як ви думаєте, чого чекає адміністрація, якщо не сам президент, то принаймні адміністрація у цій ситуації?
Я Маю на увазі, Трамп досі лише починає усвідомлювати просту ідею, що Путін – це погана людина, яка хоче продовжувати цю війну, те, що весь інший світ зрозумів уже давно. Тому я не розумію, чому Трамп і далі чекає на Путіна. Я не розумію, чому він продовжує робити те, чого хоче Кремль. Але саме це і відбувається зараз. Він сподівається всупереч надії, всупереч реальності, всупереч усім фактам, що Путін насправді хоче укласти з ним якусь угоду, але це зовсім не так. Нам потрібно посилювати тиск на Росію. Українці це вже роблять. Ми також повинні це робити. І зрештою, саме такий тиск нам потрібен, щоб змусити Росію і Путіна сісти за стіл переговорів і завершити цей конфлікт так, щоб це не стало подарунком для Путіна. Адже якщо Путін вийде з цієї війни, думаючи, що він може просто завойовувати будь-яку країну, яку захоче, наступною ціллю цілком може стати НАТО, а це означає, що будуть залучені американські війська. І, можливо, ще більш ризиковано, це надсилає сигнал Сі Цзіньпіну в Китаї, що він може зробити те саме, що західний світ дозволить Сі Цзіньпіну захопити іншу країну так само, як дозволили це зробити Путіну. А це може розпочати третю світову війну в Тихоокеанському регіоні через Тайвань. Тому дуже багато залежить від того, щоб завершити цей конфлікт так, щоб це стало сигналом для Росії та всього світу, що так чинити не можна. Ви не можете бути воєнним злочинцем, ви не можете просто захопити країну лише тому, що вам цього захотілося.